Ми хочемо передати всі повноваження виконавчої влади, ну не всі, а значну частину місцевому самоврядуванню. Скажіть тоді, от хто має на місцях забезпечувати законність тих рішень? Але якщо раптом якась рада, якийсь голова собі візьме собі щось в голову і йому захочеться прийняти рішення, яке може порушувати, там, до речі, написано, або територіальну цілісність, або загрожувати безпеці громадян, от тоді втручається префект.
В цій частині будемо говорити про інститут префектів в Україні. Впроваджується він в рамках реформи, децентралізації. Ну і сьогоднішнє голосування в Верховній Раді дають зрозуміти, що актуальним це питання буде щонайменше на наступну сесію, бо поки що голосів на це немає. Ну і насправді фракції, та ж «Самопоміч», та ж «Батьківщина», от зокрема серед причин, через які не будуть за це голосувати, і називають теж от інститут префекта, який має вводитися, вказують свої застереження. А от чи такий страшний той префект, як його малюють, буде нам сьогодні розказувати В'ячеслав Негода, перший заступник міністра регіональної політики. Доброго вечора вам.
Добрий вечір всім.
Дякуємо, що погодилися до нас сьогодні завітати. Перше, от як до людини, яка працює безпосередньо над реформою, над нормами, які мають втілюватися, все-таки цікава от ваша думка з приводу сьогоднішнього голосування, от те рішення, яким пішли депутати, продовжити собі термін, аби розглядати децентралізацію наступної сесії.
Ну, я думаю, що в умовах парламентсько-урядової коаліції не зовсім гоже коментувати рішення парламенту. В таких випадках, як кажуть, завжди парламент правий. Я думаю, що вони краще відчувають політичну ситуацію, вони відображають настрої громадян. Якщо таке рішення сьогодні парламентом прийнято, то ми, як урядовці, завжди приймаємо його до виконання. Разом з тим, звичайно, хотілося б мені, як представнику Міністерства регіонального розвитку, який, власне, на якого покладено відповідальність за багато питань, пов'язаних з децентралізацією, реформою місцевого самоврядування, хотілося б, щоб ми пошвидше рухалися по цій темі і швидше ми могли отримати результати. Тому що згідно концепції, яку ми затвердили, от розроблено було спільно з експертами в 2014 році, ще 1 квітня, ми взагалі мали вже просунутися по наших етапах.
Вже все мало працювати?
Так, вже і зміни до Конституції мали відбутися в 2014 році. І в 2015 році напрацьовані проекти відповідних законів і, ну, цілий пакет. І ми вже мали бути далеко попереду.
Ну, от розробляючи їх, ці норми і прописуючи, ви собі думали, що от там, зокрема, наштовхнеться на таке несприйняття от префект, впровадження інституту префекта?
Ну, по-перше, я хотів зазначити, що Інститут префекта, сама назва префект, вона появилася із внесенням проекту закону щодо змін до Конституції. До цього в нашій концепції, в наших дискусіях вживалося інший термін, який ми називали зміна статусу місцевих державних адміністрацій. Тобто ми записували це як місцеві державні адміністрації, тільки зовсім з іншим статусом. Тому у нас, ну, не було таких суперечок, що цей статус повинен змінитися, що вони повинні із того статусу, який є сьогодні, перейти до статусу контрольно-наглядових функцій. Тому я от, може, навіть на початку нашої дискусії чи розмови хотів би зазначити наступне. Сьогодні ми маємо обласні, районні державні адміністрації, які за своїми повноваженнями наділені і функціями, виконавчими функціями місцевого самоврядування, а також наділені в значній мірі тими функціями, які будуть мати в майбутньому префекти. Нас сьогодні це ніби нікого не турбує, тобто місцеві державні адміністрації працюють. Сьогодні обласні державні і районні державні адміністрації можуть фактично здійснювати і їх обов'язок нагляд за законністю на території всієї області чи відповідного району. А якщо ще додати функції, які були в прокуратурі, що прокуратура взагалі могла не тільки там зупинити, могла взагалі притягнути до відповідальності, то сумарно сьогодні повноважень значно більше, ніж тільки пропонується префекту. Тобто нас абсолютно це сьогодні не турбує. Коли ми кажемо, що ми основні повноваження, коли ми говоримо про децентралізацію, їх треба віддати місцевому самоврядуванню, а залишити тільки оці функції нагляду за законністю на території, нас чомусь це турбує. Але я хотів вас запитати от опонентів. Скажіть, будь ласка, от якщо б ми, як той, хто має право їздити по дорогах, ну, автомобілісти, якщо б у нас були тільки правила, але не було там дільничих, не дільничих, а поліцейських дорожніх там патрулів і так далі. У нас було би більше порядку на дорогах? Думаю, що ні. Ну, до того моменту,
Інколи це спрацьовує.
поки ми не станемо всі свідомі громадяни. Тому, з одного боку, ми хочемо передати всі повноваження виконавчої влади, ну не всі, а значну частину місцевому самоврядуванню, але скажіть тоді, от той громадянин, який звертається і сьогодні, в нас там звернень там до міністерства, як до нашого, так до інших десятки, сотні тисяч. Люди скаржаться на рішення тих чи інших органів місцевого самоврядування. Скажіть тоді, от хто має на місцях забезпечувати законність тих рішень? Ми можемо піти шляхом так. Все, що органи місцевого самоврядування наприймають, в апріорі вважаємо, що це правильно, і тоді громадянин хай сам іде в суд і захищає свої інтереси. Але згідно Конституції і повноважень фактично органів виконавчої влади забезпечити законність на тій чи іншій території, а сумарно на всій території держави. Тому, звичайно, держава, які не тільки там Україна, але й інші держави, у нас ні в одній з країн там, от Європейського Союзу немає такого, що от органи самоврядування роблять все, що хочуть. Ми от можемо далі, якщо в нас буде дискусія, можемо порівняти там Франція, Польща, Україна.
Ну, але тут є зауваження, там, чи в префекта вийде це краще, ніж нині це забезпечено, ну, от в тій системі, яка є. І от постійно кажуть, що це смотряще від президента, що це буде якась необмежена повнота повноважень, і ці люди будуть недоторканними і от непідзвітними.
По-перше, я не знаю, мабуть, ті, хто це каже, не читали навіть проекту закону, який сьогодні в нас розміщений на сайті, який неодноразово розглядався, який ми обговорювали навіть спільно з представниками префектів Франції. В минулому році в нас була така міжнародна конференція. Якщо порівнювати наших префектів, наприклад, з префектами Франції і воєводою в Польщі, він за своїми повноваженнями є найбільш слабкою фігурою. Тому що, ну, для прикладу, ми завжди ставимо приклад, там, ну, Франція далеко, будемо так казати, в них швидше розпочалися ці процеси, в них префектури появилися і префекти зразу після війни в 45-му році, коли де Голль запровадив. І він якраз одною із підстав було запровадження префектів, коли він зазначив, що ми програли на той час війну, тоді Франція була окупована певний період, і тільки за те, що система, чиновницький весь апарат не був добре організований, в них не було інституту взагалі виконавчої влади. Взяти Польщу, вона в нас пішла шляхом реформ, і в них воєвода сьогодні не просто має право нагляду за рішеннями органів місцевого самоврядування, він взагалі має право скасовувати ці рішення. Чого наш префект, якщо він буде введений, взагалі не має такого права. Він повинен подивитись, проселектувати рішення, мають ознаки порушення законодавства чи не мають. Якщо мають, він зобов'язаний взяти це рішення, сам піти в суд і доказати, що воно незаконне. В Польщі навпаки.
В Польщі воєвода скасував рішення, іди, представник органу самоврядування, доказуй свою правоту. Тобто воєвода і наш, допустим, префект стоять чи має стояти на сторожі фактично інтересів громадян, щоб інтереси громадян не були порушені. І тому я от не розумію навіть тих там мерів, так, чи там представників місцевого самоврядування, перепрошую мерів, що саме вас <laughs> мав на увазі, загадав, але я маю на увазі представників місцевого самоврядування, які бояться. Я їм задаю питання, а ти що, плануєш порушувати законодавство? Та ні, я не... Так чого ти боїшся? Ти свої рішення все одно сьогодні там публікуєш в пресі, ти свої рішення виставляєш на сайті. Ти що, боїшся, що може серед рішень якісь є такі, які будуть порушувати права громадян? Якщо не боїшся, то не плануєш, то чого ти боїшся? Що подивиться префект, так як сьогодні може подивитись прокуратура чи інший правоохоронний орган і оцінити, наскільки це законно. Тому я тут не бачу.
Давайте.
І ви задавали питання там, в лапки я беру смотрящий. Що значить смотрящий там від президента? Інститут префекта, він формується одночасно урядом і президентом. І кадри
І в тому знову ж таки бачать якийсь конфлікт, що знову не розмежовано.
який? Сьогодні голова обласної державної адміністрації призначається президентом за поданням уряду. В чому проблема сьогодні? Що, є якісь питання?
Давайте, щоб я не переказувала зауваження, послухаємо коротке відео. Це Руслан Сидорович, народний депутат від «Самопомочі». От «Самопоміч», так, вона одна з найактивніших критиків префекта.
Він, до речі, був у Франції в складі робочої групи, вивчав досвід Франції.
І він порівнює з Францією і каже, що є різниця в Україні.
Так. Ну, звичайно, українці і французи зовсім різні.
Слухаємо його коротко і тоді будемо відповідати.
Загроза найбільша в тому, що ця особа є представником виконавчої влади на місці. Виконавчу владу в Україні, згідно Конституції, очолює хто? Уряд на чолі з прем'єр-міністром. Президент країни України, згідно нашої Конституції, в країні, де є парламентсько-президентська республіка, до виконавчої влади відношення немає жодного. Відповідно, абсолютно нелогічно, до певної міри навіть неконституційно з точки зору духу і філософії розподілу гілок влади, є неправильно засадничо. Не може бути так, щоби повноваження префекта не були визначені чітко. Пункт 5 статті 119 записує, що префект виконує інші повноваження Визначені законами. Якими законами, які інші повноваження? Читаємо законопроект, підготовлений <clears throat> Мінрегіонбудом про префектів. Стаття 17, якщо я не помиляюся, пункт 6, здається. Та сама дубляж тої норми. Префект виконує інші повноваження. Я питаюся, які? Ну, буде визначено галузевими законами. Тобто в нас створюється ситуація, при якій повноваження префектів не буде жодного єдиного нормативного правового акту, який встановлює обсяг його повноважень.
Отож, тут два зауваження: призначення президента і повноваження, зокрема, не виписані чітко інші.
Ну, перше зауваження стосується того, що, на думку народного депутата, префект входить в систему виконавчої влади, і, тобто він не заперечує, що він має бути. Єдине, він каже, що ніби його має призначати суто уряд. Ну, концепція, яка закладена в Конституції, до речі, концепція, яка закладена в Конституції, вона сформована Конституційною комісією, тому я не хотів би цю частину коментувати, тобто в тому числі і народними депутатами, які входять в цю комісію, і представник Мінрегіону не був у складі Конституційної комісії. Але я думаю, що автори виходили з того, оскільки префект в першу чергу забезпечує нагляд, якщо ми говоримо за рішеннями, до речі, не тільки органів місцевого самоврядування, а і органів територіальних органів виконавчої влади, в тому числі. Тому питання законності, гарантування законності і конституційності на території України всієї, згідно Конституції і чинної, і змін, які пропонуються, покладається на президента України. Тобто він є гарантом у багатьох питаннях. Тому в тій частині, ну, такого великого конфлікту або взагалі конфлікту, ну, я не вбачаю. Тобто не можна розглядати префекта як інструментом уряду у вирішенні якихось господарських питань. Ми навпаки кажемо, що треба місцеві державні адміністрації, які сьогодні, ну, перевантажені повноваженнями і місцевого самоврядування, які ми хочемо передати власне самоврядуванню, і перевантажені своїми виконавчими повноваженнями, це все передати виконавчим органам місцевого самоврядування, а залишити суто функції такого, в першу чергу, нагляду за законністю на території у всіх відношеннях. А з другого боку, звичайно, залишаються певні питання, пов'язані там з координацією у різних випадках, На вирішення тих чи інших питань, в тому числі і реалізації окремих програм, які реалізовуються урядом на території. Тобто тут немає конфлікту інтересів і робоча група, до складу якої також входить автор цих зауважень, він працював у нас, я йому вдячний, він був активний в робочій групі Мінрегіону. Врешті проект закону, який ми сьогодні публічно вже більше півроку він є, так, він, власне, і для того ми його розробили, щоб не була така, знаєте, дискусія ні про що.
Ось він у нас на екрані.
Тобто тут є можливість його вдосконалювати. Це не є проект, який вже сьогодні може претендувати на проект закону, тому що ми, по-перше, сьогодні ще не маємо змін до Конституції.
Власне, цей закон має голосуватися після того, як будуть внесені зміни до Конституції.
Так. Тільки після цього його можна вносити в парламент, як Конституція набуде чи зміни чинності, і тоді, чи це внесуть народні депутати, чи це внесе уряд, чи буде створена спільна комісія, чи робоча група, чи комітет, це зробиться тоді. Але зараз є можливість нам, маючи певний запас часу, обговорити ці питання, в тому числі і критичні, і позитивні, і негативні, зробити дійсно один із, щоб це був хороший законопроект.
Ну, от як, власне, як небезпека було вказано, цей сьомий пункт здійснює інші повноваження. А може бути виписано вичерпний цей список повноважень, і від якого не можна відхилятись?
Дивіться, оця норма, і не тільки ця, а попередніх декілька норм, вони перенесені один до одного, як записано внесення змін до Конституції.
Змін до Конституції.
Ми не можемо в законі.
Ну, а от хотілося, щоб закон про префекта все-таки пояснював, давав більше інформації.
Я думаю, що і народні депутати, і ті, хто працював в Конституційній комісії, могли це обговорити детально. Але є така нормотворча практика, є положення конституційні, які, ну, не можна змінювати, тобто так сформульовано в Конституції. І інші, звичайно, повноваження, якщо ми говоримо про інші, там є додаткові і можна зробити вичерпний перелік. Але оця норма, вона виписана сьогодні в проєкті внесення змін до Конституції. І я думаю, що ми з народними депутатами, якщо дійде до прийняття, зможемо саме по цьому, щоб це була найбільша проблема цього законопроекту. І ми її вирішимо.
Ну, але ми бачимо все ж таки, що є ця дискусія. От ви готові виходити, готові пояснювати, і як тоді для себе розумієте оце небажання виходити на інститут префектів? Це просто причина знайдена? Можна було, я не знаю, вчепитися до чогось іншого? Чи є обґрунтовані все-таки тут небезпеки?
Ну, давайте так. Інколи буває Знаєте, є така приказка, якщо людина чи, ну, як правило, кажуть, не хоче щось зробити, шукає причини. От щось викручується, шукає різні зачіпки. Ну, це несерйозно, от інші повноваження, взагалі це несерйозно обговорювати. Це можна написати, інші повноваження, поставив дві крапки і написав ще там, які саме, і на тому закрити питання. Я думаю, що ми повинні виходити з таких дійсно засадничих речей. Якщо ми говоримо, що сьогодні система організації, територіальної організації влади в Україні недосконала, якщо сьогодні місцеве самоврядування не відповідає Європейській хартії в Україні, якщо на рівні сьогодні регіонів, областей і районів у нас фактично відсутнє місцеве самоврядування і вся влада знаходиться в місцевих державних адміністрацій, і ми хочемо це змінити, і ми всі декларуємо, ні один із народних депутатів, як і, напевно, і експертів, сьогодні не скаже, що ні, давайте ми не будемо реалізовувати, імплементовувати положення, які зазначені в Європейській хартії про місцеве самоврядування, яку ми вже ратифікували 20 років назад. Ну, чесно кажучи, не то, що перед собою вже мало бути незручно, перед Європою незручно, перед Радою Європи. Навіщо ми тоді в повному обсязі це ратифікували і 20 років не можемо виконати цієї хартії? Тобто ми кажемо, що ми передаємо функції місцевому самоврядуванню і виконавчим органам. Але для того, щоб все ж таки забезпечити певну законність на території, власне, ми і в концепції, і тоді не було заперечень ні в кого, що ми трансформуємо місцеві державні адміністрації, ну, власне, надаючи їм контрольно-наглядові функції. Ось і слово «префект» це, власне, має виконувати оцей інститут префекта. Можливо, когось лякає сама назва префекта. Якщо б це називалося там по-іншому, ну, все може мінятися, але відповідно до процедури, які передбачені порядком внесення змін до Конституції.
Вона ще може змінитися.
Я не думаю, що це якась трагедія. На жаль, не знайшлося українського хорошого замінника от саме інституту префекта. Але колись у нас не було слова «президент». Не було ж. Коли воно у нас появилося в історії України? У нас були гетьмани, у нас були ще-небудь. Ми живемо сьогодні з тим словом.
Просто треба звикнути.
У нас не було там терміну «кабінет міністрів», появився.
Ну, з багатьох слів не було.
Нічого. У нас не було там багато інших. У нас не було слова «айфон», у нас не було слова там Комп'ютер. Ми ними сьогодні користуємося. Тому мені здається, що справа не в терміні, а справа в тому, як цей інститут буде наповнений певними повноваженнями. Але те, що немає ні однієї із країн з розвинутою демократією, де держава просто усувається від забезпечення моніторингу, контролю за законністю на своїй території і віддає це все, як то кажуть, хто що хоче, той робить. Такого бути не може. І нема нам, навпаки, громадяни, я думаю, мали бути і всі зацікавлені в тому, щоб всі рішення, навіть органи самоврядування, коли з ними так спілкуюся, кажуть, ти зацікавлений, щоб твої рішення були законні? Так, зацікавлений. Тобі нанесе шкоду чи допоможе, якщо твої рішення, наприклад, там є можливість певних консультацій, префектура чи префект попередньо опрацюють і скажуть тобі, отут треба змінити інше. Так, до речі, в Франції відбувається, тобто є період консультацій. І ти їх зміниш. Нема питань, нема питань. Чому ми цього боїмося? Це фактично безкоштовна допомога, яку будуть надавати префекти, їхні секретаріати у прийнятті правильних рішень з точки зору законності. Разом з тим, я хочу наголосити, префект, інститут префекта не має права втручатися в діяльність з точки зору доцільності прийняття рішень. Тоді як сьогодні по чинній Конституції і закону місцева державна адміністрація, голова відповідної адміністрації має право пропонувати і до порядку денного тої чи іншої ради рішення, має право по делегованих повноваженнях взагалі контролювати не тільки за законністю, а за доцільністю, і робити висновки, що ці рішення не то, що незаконні, що вони недоцільні, що вони неефективні. Тобто сьогодні є таке право. Ми ж фактично усуваємо, забираємо ці повноваження місцевої державної адміністрації, залишаємо тільки нагляд за законністю на цій території. Тому тут абсолютно немає ніяких страхів, якщо взяти і зважити те, що є сьогодні, і які права місцевих державних адміністрацій, ті, що буде мати префект.
А якщо говорити от про таке от практичне втілення того, як це має функціонувати. Тобто зараз в нас є місцева держадміністрація, має бути префект, має бути якийсь все одно секретаріат префекта.
Так.
Тобто це буде, по суті, те саме приміщення, де сьогодні держадміністрація. Як все має працювати?
Ну, приміщення може бути. Справа ж не в тому, в якому приміщенню, а хто і з якими повноваженнями.
Це до того, як зрозуміти людям, от їм пропонують, що буде якийсь префект, не буде тих органів, які вони сьогодні знають. По суті, це так само в місті там, чи в громаді буде зберігатися влада, до якої...
Ну, дивіться, по-перше, в громадах не буде префектів. Інститут префекта передбачається на рівні області і в районах.
Як і сьогодні, є районна адміністрація, є обласна адміністрація. Але якщо сьогодні в обласній державній адміністрації, яка здійснює і функції і виконавчої влади, і місцевого самоврядування, які делегують їм ради, працює у нас там від 350 найменшої області до було до 1100 і 1200 працівників, то в секретаріаті префекта ця кількість буде, ну, фактично, це будуть в основному працівники, які мають фахову юридичну освіту, інші там буде, ну, в межах 40-50. Є різниця. Тобто вони не будуть, ну, це на утримання цієї гілки влади, це буде значно в рази менше витрат.
Скорочення штатів, скорочення бюджетів, відповідно, на утримання.
Інша справа, що ці працівники, які сьогодні працюють в місцевих державних адміністраціях, наприклад, є там управління освіти, є там департамент охорони здоров'я, інші, вони просто перейдуть і стануть, ну, перейдуть, не перейдуть, але буде рада, яка утворює свій виконавчий комітет. У структурі виконавчого комітету, як це сьогодні є на рівні міста, будуть створені відповідні підрозділи, але це вже ця влада, будемо казати, місцева, вона не призначається з центру, а вона формується самими громадянами. Обрали депутатів обласної ради, обрали депутатів районної ради, ці утворили виконавчі органи, сформували ці виконавчі органи, і вони підконтрольні фактично громаді, а не уряду, не президенту і не Верховній Раді. Але якщо раптом якась рада, якийсь голова собі візьме собі щось в голову і йому захочеться прийняти рішення, яке може порушувати, там, до речі, написано, або територіальну цілісність, або загрожувати безпеці громадян, от тоді втручається префект. І тоді інформує по процедурі і президента, і інших, і тоді йде питання про взагалі доцільність функціонування такої ради чи такого голови. Тоді, коли сьогодні це взагалі просто робити.
Останнє тоді буде до вас, теж в практичній площині. Хто може стати префектом? Є якісь вимоги до людини, до кандидата?
На наш погляд, от авторів розробки цього законопроекту, це взагалі мають бути самі кваліфіковані працівники, але це не мають бути політики, це мають бути вишколені чиновники вищого рівня.
Що обов'язково?
Фактично треба створити корпус таких префектів.
Тут у вас в інфографіці, яка теж на базі закону сформована, звідки береться? З кадрового резерву, який буде сформований за результатами відкритого конкурсу.
Значить, по-перше, так, в зв'язку з тим, що у нас зараз Вже прийнятий закон про державну службу. Ми пропонуємо по тій ж процедурі, як і відбираються посадовці там категорії А вищої, через конкурсний відбір, але по певних критеріях формувати от корпус чи кадровий резерв, як ми звикли говорити. І, до речі, от ми говорили, що це там хто буде призначати. Уряд і президент може призначити тільки з цього резерву, тільки з тих кадрів. Тобто не може з'явитися людина непідготовлена просто так. Тобто ми досить жорсткі виписуємо умови з тим, щоб сформувати високопрофесійні кадри, які будуть служити державі, а не служити уряду там чи, ну, як особам, я маю на увазі. Тобто от ось така ідеальна, <laughs> якби, таке бажання, ну, дай Бог, щоб ми реалізували. Я думаю, це піде тільки на користь, але ми знов це робимо з одною метою, тільки реформа місцевого самоврядування і побудова самоврядування.
Так, бажаємо вам такого ж втілення. Я вам дякую. На тому завершуємо розмову.
Да.
В'ячеслав Негода, перший заступник міністра регіонального розвитку України, був у нас.